Отже, в Україні зазнав перший з наданих нам винищувачів F шістнадцять. Сталося це двадцять шостого серпня під час відбиття масованої атаки Росії. Ясна річ, на цьому тлі вже з'являються звинувачення, чвари, конспірологія, хоча, здавалось би, має бути зрозуміло, що е, літаки, в принципі, зазнають катастрофи, тим більше під час такої жахливої війни. Моє ім'я Дмитро Олійник, вітаю на каналі Р Б К Україна. Далі без емоцій спробуємо з'ясувати деталі з літаками, ракетами, зброєю в Україні станом на зараз. Ну і ясна річ, поговоримо про те, чи є сенс тривожитися через обмеження Китаю, плани Китаю заборонити експорт товарів і комплектуючих Б П Л А. Говорити буду з експертом Defence Express Іван Киричевський на зв'язку. Пане Іване, вітаю вас.
Доброго.
Поки контактував з вами, з'явилася інформація про те, що в Німеччині стався вибух на оборонному підприємстві Diehl Defence, це пише Bild. На цьому підприємстві виробляють П П О, Айріс-Ті і боєприпаси та ракети. Виникають одразу припущення про диверсії з боку Росії. Чи є в них сенс, чи підприємства в Європі такого плану підприємства все ж таки надійно захищені?
Для початку треба було б дочекатися остаточної інформації по тому, що трапилося, не бігти поперед паровоза щодо подій, тому що тут, знову ж таки, і Більд, видно, поспішив нагромадити, і в нас, даруйте, як і журналістики, одразу все на одному заводі, і ракети, і боєприпаси, і установки, і все, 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 все робиться. Ну, воно ж так не буває. Це, звісно, в нас, може, бо, як уже був кейс, що от горів якийсь колишній закинутий завод сільгосптехніки в Москві, тут приписали, там С триста робили і буки. Але так же ж не буває. А це я веду ось до чого, що, безумовно, будь-яка така надзвичайна подія на крупному оборонному підприємстві, вона привертає увагу. І зрозуміло, що це має бути предметом окремого розслідування, але для початку і треба окреме розслідування, щоб зрозуміти, чи це було порушення правил техніки безпеки, ну, може бути різне, там, розширення виробництва, розширення штату, кваліфікація там десь похромала, чи це все-таки десь от була якась диверсія. Відповідно, потім після цього починати там от щось от говорити, тому що тут важливо з однієї сторони, не впасти в настрій притаманним С Ш А часів Холодної війни, коли там із рубрики «Русські ідуть», ну, тобто коли шукати російський слід там, де його немає, відповідно через це сходити з глузду. Тому що, знову ж таки, з другої сторони, росіяни проявляються тільки там, там, де хтось не допрацював. Відповідно, треба там дивитися, хто що допрацював чи не допрацював, аніж шукати, що росіяни вони всюди. Ну, їх не так ж багато, щоб бути їх всюди.
Угу. Е, ну, прекрасно прозвучало, особливо остання частина. Щодо літака F шістнадцять, підтвердження від Генштабу є, від повітряних сил, що все ж таки падіння відбулося F шістнадцять. Як тут оцінювати цю ситуацію, аби уникнути шкідливих оцінок і е, некоректних, можливо? Просто зараз багато дійсно там вже моментів в інформаційному просторі з'являється зі звинуваченнями. Що треба розуміти? F шістнадцять падають, це під час війни, в принципі ж, очікувано.
Найкращою стратегією тут було б просто дочекатися бодай перших офіційних там попередніх висновків по тій ситуації, що трапилась, а потім вже робити висновки, що могло відбутися. Тому що якщо розмірковувати абстрактно, без прив'язки до того, що трапилося з нами, ну навіть американці примудрилися два F шістнадцять розбити просто от вилетіли до тренувальний політ, і от як у них трапляється, от як там зима в них, знаєте, в них там просто зараз у американців проблема з підготовкою, як виявляється, в них там підготовкою льотчиків, і у них от буквально в метеорологічному сенсі зима наступає неочікувано, тому вони примудрились в цьому році розбити, наприклад, не тільки два F шістнадцять, але один стратегічний бомбардувальник бі один Білансер, причому ж там якби комісія розслідувала півроку втрату такого літака бі один Білансер, і от з'ясувала, що все-таки там причина не в технічному стані бомбардувальника була, а в тому, що там, даруйте, ним керували ідіоти, яких не можна було пускати до штурвала. Але проблема, нюанс ось в чому, що навіть якщо там трапляється, що навіть якщо коли американців трапляються подібні історії, в них на розслідування навіть таких от, здавалось би, очевидних епізодів може йти півроку, і от самим розслідуванням результатів займаються військові діячі. І оголошується це на профільних результатах, а не так, як у нас е, різні публічні діячі думають, що вони найбільше там обізнані. Я розумію, що у нас тут ще заодно є такий певний поведінковий патерн, що якщо там певний перелік суспільних, там, суспільних діячів або там народних депутатів починає заявляти якісь дані, то це починає привертати увагу. Я тут пропоную ось що. Оцю історію фокусування у надмірної уваги на парламентарях своїх великий німецький народ пережив ще в дев'ятнадцятому сторіччі, коли була весна народів тисяча вісімсот сорок восьмого року, вони там навіть пішли вважати на експеримент, зібрали в парламент найкращих людей Німеччини, вони себе проявили там аби що. Ну і відповідно, якось, бачите, потім <laughs> після цього історичного періоду якраз от підсилилося питання про роль особистості в історії. Але ж нюанс в чому? От тисяча вісімсот сорок восьмий рік, раз уже так далеко копати, це, наприклад, Руська трійця, тому подібне. Ну ми ж не вважаємо за потрібне зразки дев'ятнадцятого сторіччя тягнути у двадцять перше сторіччя як актуальні там, події для української літератури. Так чому ми тоді тягнемо поведінкові патерни зразка дев'ятнадцятого сторіччя? Заявами окремо взятих людей мають займатися відповідно профільні органи, там, або психіатричні, або силові, тому що, знову ж таки, законодавчі обмеження на розголошення чутливої інформації, розголошувати яку уповноважені лише там офіційні особи Сил оборони України, ніхто не скасовував. Якщо ми з вами почнемо ляпати якісь от речі, які нам можуть бути відомими, по нас приїдуть, по, як, по нам відповідні структури можуть приїхати, і вони зроблять все згідно закону. А тут якісь люди думають, що вони можуть закон порушувати, причому без незалежно від прізвищ. Тому найкраща б стратегія тут була просто би дочекатись результатів розслідування, а не починати там от якісь от звинувачення сипати, причому не обґрунтовані, незалежно від статусу.
Тщательней надо бути.
Добре. А щодо ситуації, яка, які трапляються в Росії останнім часом, останні місяці буквально, дуже багато уражень ен пе зе, нафтобаз, складів, аеродромів у Росії. Там треба чекати розслідування, чи можна говорити про те, що Україна дійсно нарощує спроможності? Такі атаки частіше. Тому чи, можливо, ви відчуваєте якусь межу технологічну, і те, що ми зараз бачимо, і те, що відчувають на собі росіяни, це, ну, умовний відносний максимум станом на зараз. Як ви загалом оціните останні атаки України на Росію?
Я би, я думаю, що будь-які атаки по території Р Ф є сенс аналізувати, як вони можуть впливати на події на полі бою. Бо там є пряма кореляція, от, на те, що навіть всіх дуже тішило. Пожежа на нафтобазі Пролетарська, яка там горіла <laughs> одинадцять діб, і навіть діячі ер пе це з її загасити не змогли.
Угу.
Ну, але ж там ж нюанс в чому? Ростов-на-Дону – це один з таких логістичних хабів, які забезпечують логістику окупантам на тимчасово окупованих територіях Донецької області. Простіше кажучи, від того, наскільки яскраво горіла ця нафтобаза в Ростовській області, настільки менше в росіян стало палива на їх танки, там, мотоцикли, які і іншу техніку, яка рухається на, виходить, в тому числі на Покровськ. Ну, або там теж один із нещодавніх ударів по нафтобазі припав якраз, яка там була за п'ятдесят п'ять кілометрів від знаменитого того аеродрому Міллерово. Тобто те, що це суть не в тому, щоб там в росіян просто палало гарно, але це гарний бонус, але в тому, щоб в них було менше ресурсів на ведення бойових дій. Тому тут треба дивитися саме от по такому географічному принципу. Щодо того, що там чи це максимум, чи не максимум, ну, то знаєте, як там Болтон находка для шпіона. Відповідним пошуком відповіді мають займатися російські розвідувальні структури. Це їх має бути клопіт. Максимум у нас чи не максимум. Наша справа просто як то, як там, почати день з гарної новини. В росіян знову щось палає, і що тепер в них теж проблема, що якби вибивається інфраструктура, а не тільки у нас.
Ну, є експерти, які скептично ставляться до м- наслідків таких ударів по території Росії, в тому сенсі, що Росія надто велика, аби прям так сильно радіти щоранку, коли ми бачимо палаючу нафтобазу. Е, наскільки їм боляче, на вашу думку, станом от, от, от тут і зараз боляче?
Ну, дивіться, не стоїть же ж питання, щоб там зробити росіянам фізично боляче. Ми ж не садісти, ми ж...
Ні, ну ми не про це, ясна річ, так.
Ні, я, я, це, як, не стоїть же ж питання там займатися девіаціями. У нас стоїть питання в тому, щоб, ну, робити так, щоб росіян щось злітало на повітря, в них ресурсу стало менше. Ну, тому що можна, звісно, собі Росію уявляти гумовою, як там країну з гумовими ресурсами, гумовими там в плані демографії, в плані там дефіцитних видів палива, дефіцитних видів боєприпасів, що не все гумове і створюється методом бронювання. Але ж самі росіяни розуміють, що якби от не те.
Там, якщо просто вони, звісно, можуть засекречувати дані, які могли б наочно свідчити про те, яким їм цей ефект приносить. Тому от виходить, да, от нам, як там лишається в даному випадку тільки дивитися на кадри, як палає, і влаштовувати не дуже конструктивні дискусії. Так мають українці право радіти через те, що там палає, чи не право, чи не мають. Але ну, якщо говорити про ті самі ен пе зе, ну от є цілком такий практичний критерій, що уряд Росії влітку прийняв рішення, що їм треба давати пріоритетний доступ до перевезення залізницею хоча б сирих нафтопродуктів, щоб хоча б вивозячи сиру нафту, раз нема можливості робити з неї відповідні експортні товари, там паливо, там авіаційне для автотранспорту, то щоб хоча б так рятувати нафтогалузь, відповідно, шукати гроші на її ремонт. Ну, тобто в цьому їм от, ну, ви, давайте скажімо так, виникли певні проблеми. Знову ж таки, у росіян формально дуже багато там бронетехніки, авіації, а, і там от обсяги виробництва керованих авіабомб там заявлялися на таких, ну, дуже жахливих цифрах. Але, ну, от чомусь от щось з росіянами трапляється те, що вони не можуть настільки масштабно використовувати авіатехніку, іноземну техніку, як би їм би хотілося. І от у нас тут як рекордним, як масованим вважався штурм, це коли на одному із напрямків росіяни відправили одночасно в бій сорок одиниць бронетехніки. Хоча ж виходить, що росіяни на перших етапах битви за Авдіївку постійно наступали такими батальйонно-тактичними групами. Тому непрямі ознаки того, що а, по там, що ці всі удари дають якийсь свій, навіть якщо дотичний ефект, але дають в плані бойових дій, вони є. Але з іншої сторони, навіть якщо оці всі критерії непрямих, прямих, які би говорили про результати ударів, не було б. Це не означало би, що росіянам не треба влаштовувати такі от good morning В'єтнам зранку. Якраз навпаки, вони ж то нам влаштовують. Відповідно, логіка війни на виснаження, вона полягає не тільки в тому, щоб зберегти свої ресурси, але й максимально виснажувати противника. Якщо росіянам треба, якщо дрони, просто сам от прольот, факт прольотів наших дронів їх поступово виснажує, ну тому що там м- треба персонал відволікати, треба там шукати ще якісь от засоби протидії, тобто витрачати, там, витрачати на щось, ну, ті ресурси, які йдуть на протидію нашим дронам, хоча вони могли би витратити їм на щось інше, значить виснаження в їхньому випадку те, що працює. Звісно, можна малювати різні графіки, але, ну, знаєте, як то, будь-які об'єктивні складнощі, це не означає, що щось не треба робити. Якраз навпаки, треба робити.
Я чув ще припущення, що США вважають удари по території Росії, українські удари, результативними, ефективними, і саме тому нібито немає особливої потреби в тому, щоб давати дозвіл на використання далекобійної зброї. А ви, ну, на вашому Порталі Defence Express два тижні тому був матеріал про те, що США відкриті до передачі Україні далекобійних JASSM під F шістнадцять. Якщо припустити, що Захід дійсно не дозволить Україні використовувати ATACMS вглиб Росії, яку частину завдань здатні закрити JASSM, яку частину завдань закривають дрони і оці великі безпілотні літаки?
Давайте по черзі. В нас, якщо й було щось ексклюзивного по темі американських ракет і застосування їх по війні про Росію, це скоріше колеги вирішили були порахувати про питому витрату, там, якщо б, наприклад, атакамсами бити по території Р Ф. Тому що, виходить, коли писали про JASSM, це ми, ну, ми ж вказували перше джерело Політіко. Ну і просто пояснювали, що це за ракети.
Так, так.
Так от, якщо рахувати отут, то виходить, що на аеродроми безпосередньо на території Р Ф треба від двадцяти до п'ятдесяти атакамсів. Це за умову, що з ними, називаємо так, нічого в польоті не трапляється, і вони всі падають в призначену ціль.
Угу.
Ну, от, ми говоримо про те, що там от російських аеродромів десь так штук двадцять. Ну, тобто, таких, щоб нам би треба було б дістати в першу чергу. Тобто, виходить проблема в тому, що, ну, західних ракет ми під наші задачі не напасемось. Тому, ну, якось отак. І тут уже просто на випадку, що якщо навіть адміністрація Байдена дозріє дати крилаті ракети JASSM під F шістнадцять, ну тут просто головне, що окей, у нас під ці літаки будуть аналоги, ну, скажімо так, ракети в аналогічній ніші, як і Storm Shadow чи Scalp E G, тим більше, що конструктивно не передбачено, щоб F шістнадцять могли застосовувати європейські крилаті ракети. А якщо відправляти ці от літаки ще до конструктивну переробку під ці крилаті ракети, ну то вже буде, я думаю, перебор. <laughs> І так чекали, ну, м'яко кажучи, не швидко, а тут ще доведеться почекати. Так от, це буде, ну, в принципі, просто важливе підсилення під арсенал F шістнадцять, але це не означатиме, що все, от нам дадуть цих ракет так багато, щоб от там виконати всі наші задачі. Тому доведеться витягувати, скажімо так, витягувати весь обсяг задач, який нам потрібен, тим самим набором далекобійних дронів, які в нас є, плюс, от, ну, навіть якщо там не, до, не зовсім зрозумілий статус цієї розробки паляниці, це таки да, ну і навіть якщо не повністю відомим є статус розробки по вітчизняній балістичній ракети, то це да. Незалежно від того, наскільки це буде відносно мало наших потреб і відносно мало того, що ми могли би дати союзники. Думаю, треба морально готуватися до того, що нам це все доведеться робити самостійно, тому що вже ж ЗМІ, по суті, посучав, ну, в західних ЗМІ, які там говорили, що там їдуть наші високопосадовці просити дозвіл, вчергове просити дозвіл на застосування атакамсів по території Р Ф, вже прозвучав пасаж, ну, буквально, що зробити? Так ваші ж дрони є, чого ви до нас з ракетами пристали? Ну, тобто, буквально до цього треба готуватись. У нас є дрони, ок, тоді нам ніхто, тому нам ніхто не дасть ракет.
Добре, а щодо Китаю і щодо намірів Китаю з першого вересня почати обмежувати експорт товарів, комплектуючих до Б П Л А, що має вплинути на їх кількість і якість, про це заявив командир групи аеророзвідки Зе Ес У з позивним «Мадяр». Наскільки це серйозна загроза, чи дійсно в Україні все, що виробляється, виробляється з комплектуючих китайських, і таким чином Китай може примушувати нас дійсно сісти за стіл переговорів з Росією?
Та розумієте, тут ще ж нюанс в тому, що у росіян настигають схожі проблеми. Ну, тобто, в них там теж починаються відповідні обмеження на поставок елементів подвійного призначення для виробництва безпілотників, і там гроші наперед, причому гроші вони просять дуже, дуже грубі. Китайці, це для росіян є велика проблема, але, знаєте, тут просто той самий кейс, ну, без відносно прізвищ, що перш ніж робити будь-які якісь такі пасіонарні заяви, треба робити, треба думати про їх наслідки. Ми просто чомусь от досі живемо в такій от парадигмі, що весь світ працює на Росію, і тільки от Китай, от противний, от він туди перекидає, от тільки той робить, що працює на те, щоб електроніку росіянам постачати. Але якщо задуматись про об'єктивні реалії на світовому ринку озброєнь, то Китай там домінує. Домінує в тому плані, що там електроніка дешева, рідкоземельні метали і тому подібне. Якщо отак от редукувати об'єктивну реальність, то виходить так, що по нам летять російські ракети, зроблені в тому числі із комплектуючих, поставлених із Китаю, навіть якщо це контрабанда, і колишні західні чіпи знайдені взагалі десь на мусорці, умовно кажучи, а збивають їх ці от ракети, американські зенітні ракети або західні, ну, наприклад, американські зенітні ракети, які можуть бути теж зроблені із елементів з Китаю. Тому що американські аналітики, вони постійно алярмують щодо того, що у них ступінь залежності від поставок оборонного призначення із Китаю занадто висока. І у них там стояла задача від Конгресу С Ш А ще дві тисячі вісімнадцятого року обмежити м, залежність американської оборонки від китайських технологій. Ця задача якось, ну, поки що хромає. Приблизно так само, як російське імпортозаміщення, яке там вже викликає іронію. Задача хромає. Знову ж таки, чому країни Європи, попри, здавалось би, ну, от, логічне ж очевидне рішення, брати, штампувати дрони якомога більше. Для себе цю індустрію розвертати не поспішають, тому що вони для себе розцінюють, що використовувати китайську електроніку, особливо оборонне призначення, це пряма загроза їх національній безпеці. Якщо брати свою електроніку, то це вийде дуже дорого, і дрон буде коштувати від ста тисяч доларів. Тому дешевше, якщо вже брати якусь таку озброєння для поля бою, наклепати сам там протитанкових ракет з великою дальністю стрільби, що, мовляв, вони хоча б не піддаються впливу радіоелектронної боротьби. Тому, повторюю ще раз, незалежно від прізвищ, Краще нам всім думати, перш ніж робити будь-які пасіонарні заяви щодо того, хто там кого підтримує чи не підтримує у війні проти України, ну тому що, ну, з нашої сторони занадто багато літало шпильок в сторону, що, мовляв, чому це Китай підтримує Росію? Він має терміново припинити підтримувати Росію. І якби не уловивши те, що в Росії, в Китаї вийшла зовсім інша річ. Ну, якщо Мао Цзедун накреслив концепцію, що от весь світ – це, по суті, така от арена е, битви двох тигрів Росії і Китаю. Це вони так для себе фігурують. Ну, а Китай якби має сидіти згори і кидатися, ну, там, наприклад, шкурками від, від бананів. От виходить, за п'ятдесят років по тому Китай цю концепцію зміг втілити. І виходить, що з точки зору Китаю, ну, ми десь отам, десь отам, де куди треба кидати шкурки від бананів. Треба, а якщо вже ми хочемо знайти якусь комунікацію, то от нам треба шукати більш такі гнучкіші і практичніші підходи щодо того, щоб потім не мати ніяких проблем з поставкою елементів подвійного призначення. Тим більше, що в випадку з китайцями там навіть Ізраїлю на горіхи прилетіло, тому що, ну, пишуть деякі профільні ресурси, що на фоні бойових дій в секторі Газа е, Китай ввів негласні санкції, і от в Ізраїлі почались про, там проблеми з виконанням оборонних контрактів. Що здавалось, бо ж якось у нас така колективна думка була, що в Китаї, у цьому, в Ізраїлі все високотехнологічно, чіпи, новітні технології прямо на деревах ростуть. А тут, виявляється, навіть от вони от імпортують з Китаю, і Пекін передав пламенний привіт.
Ну, ви кажете, інакше треба вирішувати, а можливо інакше самостійно на сто відсотків, чи це взагалі фантастика? Не залежати взагалі...
Нема в світі країн, які можуть себе забезпечувати необхідними технологіями на всі сто відсотків.
Mm.
Навіть, виявляється, від Британії США теж чомусь залежні, які США, які Британія залежна від США в плані поставок комплектуючих.
Mm-hmm.
Тому, на жаль, там, якщо починати дергати, ну, ланцюжки взаємозалежності, то там дуже багато сюрпризів виникає. Просто у нас ми чомусь хочемо дивитися тільки на один кінець цього ланцюжка, на один із кінців цих ланцюжків багатьох у світі, там, де от Росія отримає від Китаю елементи подвійного призначення або китайського, або, можливо, китайського виробництва, або взагалі от імпортовані з третіх країн при посередництві китайських компаній. Ну, тепер виходить, ми за небажання дивитися на картину повністю можемо бути покарані, і, відповідно, у нас буде, даруйте головняк, придумувати нові засоби протидії ворогу на полі бою.
Дякую, дякую за розмову. Іван Киричевський, експерт Defence Express, був моїм співрозмовником. Тисніть вподобайку під відео, поширюйте його серед тих, кого любите, і підпишіться на Р Б К-Україна в YouTube.